Мені було 10 років. Це 2003 рік. <laughs> Так, 2003. Прийшов просто як, ну, на секцію стрільби. Ну, як дитина, як, ну, звісно, не думав, <clears throat> що це все зайде настільки далеко. На фехтування ходив, щось пробував, ну, не залишався. Чому залишився в стрільбі? Ну, не знаю, може, і це і заслуги і тренера, і батьків. Перші змагання, на які стрільці взагалі виїжджають, це у нас є Нітра, таке місто в Словакії. От туди вивозять молодіж, так сказати, це перша така Європа у всіх, і з ким я спілкуюсь, це у всіх, знаєте, добра така ностальгія. У мене є доці носочок, який лежить в сумці, колись вона дуже маленька була, кинула мені, я збирав сумку на змагання, і вона мені кинула. Я не замітив, замітив вже коли приїхав десь за кордон, здається, відкрив сумку, почав перевдягатися, і да, лежить її носочок. Ну, напевно, вона зі мною <laughs> хотіла приїхати, збирала речі. Ще постріляємо точно. Та ще можна довгенько постріляти. Ще рочків 10, я думаю, можна попрацювати. І зараз я відчуваю, що я, ну, сильний. Ну, прям я в хорошій формі, і я зараз можу показувати достойні результати. На Олімпіаді ж нічого не закінчується, працюємо далі.